Близько сорока саджанців винограду різних сортів знайдуть своє місце на подвір'ях дитячих садочків Тростянця. Рослини дошкільні заклади отримують в подарунок від міської ради, партії «Рідне місто» та політичного об'єднання «Сила людей». Під час обідньої перерви працівники міськради, депутати та активісти взяли лопати і заходилися саджати виноградники. На підмогу покликали тих, для кого старалися – маленьких тростянчан.
Ми, дорослі, всі розуміємо, що наші діти повинні рости в нормальному середовищі, а головне бути здоровими. А щоб бути здоровими, треба вживати, вживати багато ягід, фруктів. І саме тому у нас виникла давно ідея посадити у всіх садочках нашого міста, посадити виноградники, для того, щоб можна було не купляти виноград по дуже дорогим цінам, які сьогодні є, а в власних садочках власними руками вирощувати і потім дітям давати до столу влітку. І цю мою ініціативу підтримали депутати від партії «Рідне місто», від політичної сили «Сила людей». І сьогодні ми виноград, який вирощений в одного з наших, скажімо так, друзів, який вирощений ним своїми руками, різні сорти винограду саджаємо у садочках нашого міста. У кожному садочку буде посаджений такий невеличкий садочок, де буде виключно виноград, різносортовий.
Дорослі копають, діти поливають паростки. Паралельно головний активіст виноградар колективу Андрій Самодай проводить короткий майстер-клас на тему «Як правильно саджати виноград і доглядати за ним». Молодого чоловіка з цікавістю слухають і дорослі, і малі.
Ну, сьогодні ми проводимо спільну акцію із міської ради і із політичним об'єднанням «Сили людей». Як ви всі знаєте, в нашій країні відбуваються різноманітні події. І на цьому фоні ми вирішили зробити мирну акцію нашим об'єднанням. А саме саджаємо саджанці винограду, тому що і це, це ми робимо в дитячому садках нашого міста, тому що ну, діти, діти – це наше майбутнє, наше все. От, і тому ми нашу діяльність і пов'язали з цим заходом.
Маленькі Лєра і Настя завзято допомагають дорослим. Обидві хочуть в майбутньому стати вихователями в дитячих садочках та посадити там сад. Радіють тому, що вдалося долучитися до висадження винограду, і Катя та Кирил.
Ти любиш виноград?
Да.
А що ти любиш от з винограду? Сік чи так їсти сирий?
Сири їсти.
Просто, а за що ти любиш виноград?
То що він дуже смачний. Що я садила? Солодкий.
А ти раніше колись бачила, як садили виноград?
Ні.
А сьогодні тобі сподобалося?
Да.
А що ти сьогодні побачила? Розкажи.
Як його поливали і, со... і копали. Як ми поливали.
А ким ти хочеш стати, коли виростеш?
Роб... Робити в садочку. Я чисто, як виростити в садику робити.
А ти будеш сюди коли приходити, коли виростеш? Будеш приходити, от милуватись на той виноград, який ти помагала садити?
Ні, я буду жити тоді в Києві, ходити в школу. А на канікули приїжджати і може подивитись. І тут я буду робити. І буде ходити моя сестричка Веронічка.
А в тебе в садочку буде сад з деревами різними?
Так.
А який він буде, от як ти уявляєш?
Гарний.
І що там буде?
Виноград і клубника ще. Яблуко. Виноград. А цвіти ще яблука, вишні, персики.
Серед тих, хто не словом, а ділом вкотре взявся допомогти дітям, представники партії «Рідне місто».
Політична партія «Рідне місто» взагалі, скажімо, з початку своєї діяльності підтримує дитячі дошкільні заклади. Ми забезпечували яблуками дитячі садки і намагаємося якось їх підтримувати. І екологічні акції для нас також не є новиною. А цього року ми вирішили поєднати екологічну акцію, допомогу дітям і в такий оригінальний спосіб якось, скажімо, відзначити початок весни, День довкілля. І вирішили посадити такі виноградні саджанці у кожному дитячому садочку. До речі, виноградні ці саджанці виростили наші члени партії. І ми сподіваємося, це, до речі, дуже гарні сорти винограду, і білого, і зеленого, і синього. Сподіваємося, що він виросте і буде радувати дітей як смаковими якостями ягід, так і взагалі виховуватиме у них любов до природи, до рідної землі.
до садівництва, до рослинництва, що характерно для українців взагалі.
Сьогодні вирішили посадити саджанці винограду. Це буде ще, ну, такий невеличкий вклад в розвиток дитячого садка, тому що ще в цьому році, наприклад, плодів не буде, а через декілька років діти зможуть поласувати плодами винограду. І можна буде зробити це, ну, там, сік якийсь там, чи, чи просто покормити дітей виноградом. Ну, якби справа, він, він дуже корисний, і я вважаю, що ця справа є теж, теж дуже корисною, тому що якщо сьогодні закласти добрий фундамент, ну, цьому винограду, скажімо так, то він може там приносити плоди ще багато-багато років, і діти будуть згадувати, ну, не скільки згадувати, діти просто будуть пожинати його плоди, і більше буде вітамінів, там, скажімо так. Що стосується самої ідеї, то ідея виникла, ну, Андрій Самодай, та Максим Синявін. Андрій досить давно вже займається, ну, розведенням винограду, побачив, що в нього ця справа виходить, і вирішив поділитися, скажімо так, своїм, своїми знаннями і передати їх, ну, в дитячі садочки, щоб діти змогли теж ласувати виноградом, який він запропонує.
Власними руками творить диво для маленьких тростянчан ще один депутат від тієї ж партії Максим Синявін.
Мій товариш Андрій Володимирович Самодой запропонував посадити саджанці винограду, який він вже декілька років вирощує на своїй присадибній ділянці, посадити в дитячих садочках. Ну, я згодився, сьогодні в обідню перерву ми вирішили з друзями і товаришами вийти посадити цей виноград, щоб діти в майбутньому могли їсти безкоштовно зібраний власними руками чи там за допомогою вихователів виноград, а не купувати його. Оскільки всім відомо, що виноград дуже багатий на вітаміни та корисний для здоров'я продукт.
Уже за два роки вихованці садочків зможуть поласувати першими ягодами з цих виноградників. Наразі їх висаджено у садочках «Казка» та «Калинка», на черзі інші дошкільні заклади. Працювати для тростянчан не на словах, а на справах обіцяє молоде політичне об'єднання «Сила людей». Символічно, що перша публічна акція об'єднання, що лише робить перші кроки та планує бути корисним для всіх, проводиться саме для дітей, які у майбутньому будуть приносити користь суспільству. Ще одна паралель – для малечі висаджують паростки винограду, що зовсім скоро дадуть плоди.
Політичне об'єднання «Сила людей» зараз тільки зароджується в Україні. Буквально через кілька днів буде перший з'їзд цього політичного об'єднання. І ми, люди, які Об'єдналися разом. І це і сила людей, і рідне місто, яке буде співпрацювати з силою людей, повинні зробити і будемо робити корисні справи для нашого міста. І сьогоднішня справа якраз підтвердження є цьому, тому що ми хочемо дбати про наших, про наше майбутнє покоління конкретними справами, не балачками, а конкретними справами. Я як міський голова, як депутати, як просто активісти, ми будемо все робити, щоб сьогодні наше місто було краще. І найголовніше в цьому, в цьому контексті є турбота про наших дітей. Саме тому, от, ну, дійсно, дуже символічно, що сьогодні, напередодні нашого з'їзду, першого з'їзду «Сили людей», сьогодні висаджуються нові виноградники в наших дитячих садочках.
Я вважаю, що тільки саме люди, прості люди, можуть вирішити і дати оцінку діяльності і наших політиків, і нашим цим событиям, які зараз спостерігаються. От. А земля і люди – це нероздільні поняття.
«Сила людей» – молода організація, члени якої визначають себе як люди, які втомилися пасивно дивитися, як бандити та олігархи і політики-корупціонери обкрадають майбутнє. Ми об'єднуємося в політичну силу, щоб будувати суспільство, де найвищою цінністю є людина. Сила людей потрібна, щоб забезпечити краще життя та змінити політичну свідомість, читаємо на офіційному сайті об'єднання. Головним принципом роботи організації є формування законів знизу до гори, тобто всі ініціативи повинні виходити виключно з потреб людини.